Вітаю, шановні учасники 20-х біографічних читань. Тема моєї доповіді – перспективи взаємодії біографіки та археографії, теоретичні аспекти. Перспективні, комплексні, міждисциплінарні дослідження в галузі гуманітарних наук є сьогодні не лише засобом модернізації української науки, цілого українського суспільства в умовах їхньої інтеграції до світового цивілізаційного процесу, а й умовою формування фундаментальних засад національного світобачення на противагу ворожим наративам і пропаганді під час воєнного протистояння. І от одним з перспективних таких напрямів комплексних міждисциплінарних досліджень установ секції суспільних і гуманітарних наук НАН України розглядалися під час наради у секції керівників установ секції від 11 червня 2009 року. І саме одним з пріоритетів було визначено, цитую, збереження українського народу, народу України, забезпечення територіальної цілісності, державного суверенітету, розвиток демократичних засад суспільного життя. Кінець цитати. Серед базових умов забезпечення виконання цього завдання було зазначено, цитую, формування національного соціогуманітарного простору. Кінець цитати. І передбачалося становлення сучасної культури, історичної пам'яті українського суспільства в умовах внутрішніх і зовнішніх цивілізаційних викликів. От, і передбачалося і вдосконалення теоретико-методологічного апарату історичних досліджень, вивчення та публікація джерел з історії української культури. От окремо в перспективних напрямах наголошувалося на модернізації методологічного комплексу соціогуманітаристики, інтеграції соціогуманітарних наук, розвиток міждисциплінарних, наголошую, досліджень. Ми сьогодні вже почули цей концепт міждисциплінарності, і саме на ньому я хотів би зосередити нашу увагу. На жаль, на сьогодні в умовах повномасштабної російсько-української війни ані українська держава, ані українська наука не спромоглися досягти мети формування цілісної гуманітарної політики держави.
Не розроблено стратегію утвердження єдності українського мовно-культурного та інформаційного простору. І разом з тим, понад 30-літній досвід діяльності Інституту української археографії та джерелознавства імені Грушевського дає змогу зробити певні підсумки щодо розвитку предмету, методу та завдань цієї науки, визначення сучасних ролі і місця археографії за сучасних умов розвитку гуманітаристики, а отже і перспектив та завдань державної ваги. Насамперед, накопичений досвід дає змогу визначити археографію як окрему історико-філологічну науку за своїм предметом, завданнями, метою, теорією, методологією та історією з виразним міждисциплінарним спрямуванням. Тому археографія давно перестала бути допоміжною спеціальною історичною дисципліною. З одного боку, археографія забезпечує джерелами не лише історичну науку, а й філологічну, мовознавчу, філософію, соціологію, правничу науку, політологію тощо. З іншого боку, в системі національної пам'яті націй, що виборюють свою державність, археографія є сама по собі політичною, ідеологічною наукою. Національні корпуси джерел, як то було в Польщі, в Болгарії, Чехії, на сьогодні і в Чехословаччині тощо, корпусні публікації джерел були покликані документально довести окремішність і давність власної нації, її історичну сформованість і тяглість. Досвід цих країн є важливим для дальшого розвитку української археографії та національної ідентичності загалом, ідеології та практики нації державотворення. Сучасна українська біографіка і біографістика, будучи від початку та за визначенням міждисциплінарною платформою, на якій взаємодіють з історичною генеалогією, геральдикою, мемуаристикою, просопографією, зрештою з загальним джерелознавством, виконує надважливі для науки і суспільства завдання з гуманізації, олюднення наукового знання і суспільного дискурсу, культури в цілому. Базовим є для цієї науки завдання розробки власної теорії, методики, наукової діяльності, дослідження історії власного становлення, розвитку і перспектив.
Маючи значний доробок у вирішенні цих питань, біографістика має значний потенціал подальшого розвитку саме міждисциплінарних досліджень. Йдеться, зокрема, про перспективи взаємодії з археографією. Тут слід встановити ділянки перетину археографії і біографіки тематичного з метою накреслення можливих напрямів співпраці та взаємодії. Насамперед слід зазначити, що в археографії біографічна складова представлена як на рівні методичних настанов і правил, так і при виконанні практичних завдань з оформлення науково-довідкового апарату, публікації історичних джерел і пам'яток. Зокрема, в стратегічному плануванні едиційної археографії значну увагу приділялося публікації джерел особового походження, біографічним матеріалам, присвяченим науковцям, громадським політичним діячам, які публікували документи і пам'ятки писемності. Це і Кульчицький, Рудницький, Кониський, Туманський, Скальковський, пізніше Грушевський, Багалій, Веретенніков, Барвінський та інші. Біографічні матеріали містить і перспективний план підготовки до друку та видання джерел з історії України на період до 2000 року. Це був базовий документ, прийнятий ще на початку діяльності Інституту української археографії і орієнтувався на вирішення глобальних проблем, які постали тоді перед цією наукою. Це були житійні пам'ятки, поменники і листи козацької, поменники, листи козацької старшини, присяжні книги, козацькі реєстри, метричні книги, мемуари, щоденники, епістолярії, епітафії, некрологи. Планувалося видання і біографічних словників. Це Київський некрополь, родословник Модзалевського тощо. Тобто українська археографічна наука супроводжує особистість, персону від її народження через метричні книги до її уходу з життя. Це і некрології, і епітафії, надгробні написи, наприклад. Василь Васильович Німчук в правилах видання пам'яток, які він розробив тоді ще в 90-х роках ХХ століття, наголошував на необхідності вичерпності автентичних матеріалів, виключно з такими, які максимально розкривають авторство тексту для інформаційної повноти публікації. Німчук радив також до біографічних матеріалів додавати візуальні документи, фото і персональні фото людей і офіційних паперів, документів, зразки почерків і підписів. Науково-допоміжні матеріали мають містити біографічні матеріали, іменні показчики імен, прізвищ, антропонімів. В біографічних дослідженнях варто фіксувати і виділяти археографічну складову, ідучи назустріч в цій взаємодії між двома науками, і саме наголошувати на творчому доробку і конкретних персонажів. І тут треба виокремити і зосередитись на представленні оригінальної методики пошуку матеріалів для дослідження. Методика архівної евристики, авторська методика, які розкривають саме авторський метод вченого, дослідника, можуть бути свідченням його поваги до документу, до першого джерела і свідченням його роботи з автентичним текстом пам'яток. Натомість в археографічних публікаціях варто давати в передмові розгорнутішу біографічну інформацію про авторів документа, що публікується, або пам'яток, документів, що персоніфікує матеріал, додасть йому людського голосу. От за умов налагодження співпраці профільних установ, окремих науковців, залучених до виконання конкретних проєктів, в перспективі взаємодії таких наук, як біографістика та археографія, можуть мати значні переваги для обох наук і для гуманітарного розвитку суспільства в цілому. На цьому завершую свій виступ. Готовий відповісти на ваші питання, шановні колеги. Дякую за увагу.